Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам поговорити про нас, про частини нашого тіла. Але спочатку відгадайте, будь ласка, загадку. Хто завжди нам правду скаже і самих себе покаже? Усі, великі та малі, побачать себе, вірно, в дзеркалі. А зараз пропоную вам підійти до дзеркала та розглянути себе уважно. Давайте з вами пограємо в гру «Що в мене є?». Погляньте на себе, будь ласка, у дзеркало. Що ви бачите? Так, ви бачите тіло, голову, руки, ноги. А що є у нас на голові, малята? Поміркуйте. У нас є очі, губи, ніс, вуха, волосся. А що є у людини на руках та на ногах, малята? Так, пальчики, розумнички. А зараз пропоную вам прослухати цікавий віршик, який написала Катерина Перелісна. Він називається «У маленької онучки». У маленької онучки є малесенькі дві ручки. Нумо пальці рахувати. Раз, два, три, чотири, п'ять. Сподіваюсь, вам сподобався віршик і ви дізналися багато цікавого про будову тіла людини. До нових зустрічей, дітки!